Вчора в Кривому Розі пролунав дуже гучний звук вибуху, і це навіть потрапило прямо в етер під час марафону. По суті, можемо подивитись.
Тривала пошукова операція. Ах ти ж, йо-моє, прильотик у нас.
Пане Євгене, ви, ви в безпеці? Якщо що, ми можемо повернутися пізніше до розмови, головне, аби ви перебували у безпечному місці. Давайте все-таки продовжимо пізніше.
Так.
Дякую.
От вибух був на...
Да, це був Євген Сотниченко, голова міської військової адміністрації. Ну, так. Ну, в принципі, у нас теж такі історії були, е, власне.
Вибух, так, у нас теж Олександр теж.
То, <laughs> е, нічого хорошого в цьому немає, я, я так скажу, відчуття неприємне.
Так, звичайно. Просто щоб зрозуміти, наскільки сильний був вибух, тому що, ну, звук на відео не передає взагалі, наскільки це, але зараз ви побачите кадри, які підтверджують, що от скільки, що автомобілі просто позакидало на дах. Ви уявіть собі оцю хвилю вибухову. Загалом поліція повідомила, що двісті тридцять автомобілів на паркінгу було знищено вщент. Ви уявіть собі, яка величезна кількість їх. Це люди, які мали авто і тепер їх не мають. Ну, є далі теж кадри.
Є, да, є сюжет з Кривого Рога, підсумковий від Суспільного, давайте подивимося.
Близько одинадцятої ранку двадцять восьмого серпня російські війська вдарили ракетою по Кривому Рогу. Атакували станцію техобслуговування у день жалоби за загиблими в готелі, повідомив начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Максим працює на С Т О, розташованому поруч.
Почти сразу же и прилет в соседнее здание в С Т О. девяносто девять процентов все машины пострадали. М, Стекла, кузов.
Олександр в момент влучання ракети перебував тут, біля власного авто. Чоловікові ударною хвилею травмувало голову.
Сильный удар камнем по голове. Ни свиста, ничего не было. Такое, знаете, вакуум, ничего.
Стан шоку, так?
Да.
Тамара мешкає у будинку неподалік. Прийшла подивитися на свій автомобіль, який тут мали б відремонтувати.
Повністю розбите скло, бампер там пробило мені, спереду також. Жива вже добре. Я чекаю зараз, поки приїдуть з С Т О, щоб мені сказали, що далі мені робити.
Війська Р Ф поцілили по станції техобслуговування, попередньо балістикою, розповідає начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Це приватна територія, там попередньо там дійсно ремонтують машини. Більше десятка будівель зазнали пошкодження різного ступеню характеру, вибиті вікна, шибки, від взривної волни воно розкидано. Деякі власники ще В такому состоянні, в шоковому, і власники цього самого С Т О наразі в лікарні, працюють всі комунальні служби.
За медичною допомогою станом на шістнадцяту годину звернулось дев'ятеро людей, госпіталізовано шість, розповідає лікар Сергій.
Чоловік. Травми різного ступеню важкості, ну, переважно це середній ступінь важкості, це вибухові травми з переламами, з забоями, з струсами головного мозку.
Від вибуху пошкоджені будинки, розташовані неподалік місця влучання. У квартирі Світлани вилетіло скло. Жінка каже, почула гучний вибух і побігла в коридор.
Я почула вибух страшенний сили, страшний такий звук був, все посипалося. Злякалася, звісно, почала руки-ноги труситися, в коридор вийшла, стояла в коридорі, сюди не заглядувала.
На місці атаки працюють рятувальники та комунальники, розбирають завали. Міська влада розгорнула штаб допомоги. Правоохоронці проводять слідчо-оперативні дії. Станом на тринадцяту тридцять до поліції надійшло сорок вісім заяв щодо пошкодженого майна. За інформацією начальника ер ве а Євгена Ситниченка, внаслідок ракетного удару понівечено більше двохсот тридцяти автомобілей, гаражний кооператив, С Т О, адмінбудівлі та навчальний заклад. У готелі поблизу вибиті шибки у вікнах. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ну, мені неймовірно шкода власників автомобілів. двісті тридцять – це, звісно, капець, ну, але, знаєте, з іншого боку, ніхто не загинув, а автомобіль це погано втратити, звісно, і зрозуміло, що зараз така економічна ситуація, що, можливо, на новий і не накопичиш. Ну, нічого хорошого, коротше кажучи.
Ну, та звичайно, що ж тут може бути хорошого? Є інформація, що в Кривому Розі під час ракетної атаки двадцять сьомого серпня загинув екс-очільник Черкаської О В А Сергій Сергійчук. От, повідомляється, що Сергій був військовослужбовцем та ветераном АТО. Він розбудовував сили Т Р О З С У, а також брав участь у боях за Київ та область. І от він був саме там під час удару і, на жаль,
Ну, це удар по готелю.
так.
Що, співчуття всім родичам, знайомим. Щодня просто, щодня смерті, і в такому режимі ми живемо вже два з половиною роки.
<clears throat> Так, і кажуть, що...
Що, давай вертатися до міжнародки, напевно.
Та, так. А, повернемося до неї, ну, домовилися, поговоримо тоді.
Ні, якщо тобі є що сказати, ну, хоча що тут говорити.
Ні, насправді, є, звичайно, що сказати. Наприклад, у нас повітряна тривога знову, от прямо зараз загуділа, так що там. Є дуже смішний коментар, ну Трамп, ми давно про нього не говорили, бо якось не до Трампа було абсолютно, та й зараз не дуже до нього, але він вирішив сказати про Курську область, але в якому ключі він описав цю всю...
Кемська волость. Ну, до речі, похож на того героя, який про Кемську волость в тому фільмі радянському говорив, такий теж він дивний.
Я не знаю.
Слава Богу, що не знаєш.
Угу. Угу. Ну, може і так. Ну, я не, не, не поняла, про що ти, геть зовсім.
Ладно, я тебе перебив, вибач.
Ні, все нормально, тю, можеш перебивати. Ми ж, ми, я ж, я тебе перебиваю, ти мене перебиваєш, та й так виходить у нас ранковий етер. <laughs> Так, ну що, Трамп натякнув, що операція України в Курській області загрожує початком Третьої світової війни. Ви уявляєте, як він далеко заглянув і які цікаво аналітичні дані він складав докупи. Ще до того, як я прибуду до овального кабінету, сказав він, невдовзі після перемоги на президентських виборах, я врегулюю жахливу війну між Росією та Україною, і я зроблю це дуже швидко, сказав. Я прям бачу, як він про це говорив, такий стояв і казав, що він це зробить дуже швидко. Ну, <clears throat> окей. В будь-якому випадку, якщо стане Трамп президентом, то треба буде із Трампом якось знаходити спільну мову.
Так?
Нікуди від цього не подінешся. І Зеленський також на зверненні своєму вечірньому говорив про НАТО, тому що дійсно збиралися представники НАТО саме за запитом України після масштабного обстрілу нашої території. Нарешті вони вчора зустрілися і поговорили, і Столтенберг заявив, що підвищують кіль, господи, збільшують кількість допомоги Україні. Сподіваємось, що це дійсно буде швидко, ця реакція на це все, тому що більше дадуть нам зброї, більше дадуть нам якісної зброї, тієї, якою ми зможемо дійсно бити по їхніх аеродромах. Сподіваюся, що про це саме йде мова, то менше буде і таких от випадків, як от були щойно кілька днів тому. Та й щодня, по суті, відбуваються. І він підкреслив, що необхідність підтримки Києва є обов'язковою, аби ми могли відбивати російські атаки. Ймовірно, це про П П О, може нам ще П П О дадуть. Подробиць поки що немає. Але після останнього російського нападу члени Альянсу підтвердили, що вони посилюють свою військову допомогу Україні, зазначив Столтенберг. Отак, бачите, скільки разів я вам сказала про те, що підсилять. Оце я акцентую на цьому увагу, а далі подивимося, чи таки буде результат якийсь чи ні.
Там розганяли інтерв'ю якогось експерта а, про те, що, значить, українська влада а, зробила лише десять відсотків для захисту а, тепло-гідроелектростанцій.
Е, так.
Я такий сижу, думаю, ну да, десять відсотків. Ну давайте біля кожного е, гідроелектростанції або ТЕЦ поставимо по Патріоту. Давайте, ну я ж тільки за, тільки де їх взяти? Ну або по Айріс-Ті, або по НАСАМС.
<chuckles> Ну, та, з одного боку.
А у нас гідроелектростанцій, теплоелектростанцій, ну, дуже багато. От. І, <coughs> до речі, там писалося про те, що всі саме гідроелектростанції, жодної немає, яка, в яку не було б прильоту.
Так.